Чому пішов саме в Житомирський фармацевтичний коледж? Тому що дуже хороша база тут навчальна, навіть порівняно з університетами, тут набагато вищий рівень знань.
Подобається все. Дуже добре ставлення вчителів до дітей. Досить добре викладають.
Ми займаємося професійно спортом і час від часу ми від'їжджаємо на збори, на змагання українського і міжнародного рівня, то вчителі ставляться з лояльністю.
В 1938 році цей заклад називався фармацевтичною школою, потім став училищем, а далі коледжем. На сьогодні є лауреатом національного конкурсу «Вища проба». За цей час освіту тут отримали майже 14 тисяч фахівців. 80% їх продовжили навчання в Київському медуніверситеті імені Богомольця та Харківському фармацевтичному.
Я знаю от по випуску і цього року, минулих років, що всі працевлаштовані, всі працюють по спеціальності. Тому цей колектив, який працює тут, а тут працює понад 75 працівників, викладачів, це дуже сумлінні люди, високопрофесійні люди. Вони готують чудових спеціалістів для нашої держави.
Тож найперші і найповажніші нагороди викладачам, які працюють тут по 50 і більше років, бережуть традиції, потужну навчальну базу, високий рівень знань.
Якщо в коледжі є команда однодумців, сильна команда, ініціативна команда, яка здатна до саморозвитку, коледж може багато досягти. Така команда у нашому коледжі є.
І представники місцевої влади, і ректор Національного фармацевтичного університету з Харкова академік Черних, і представник Мінохорони здоров'я України Тетяна Чернишенко наголошували, що за рівнем знань студентів і потужною матеріальною базою коледжу час уже стати інститутом. Над цим і обіцяли працювати.